Можу сказати, що очікування в Україні були завищеними. Про те, що на саміті в Парижі може там бути створений контингент, ці очікування були, але вони не мали підстав, тому що насправді ми не можемо говорити про жодний контингент у ситуації, яка є зараз.
Війни. Ну, це буде початок Третьої світової просто, да.
Ми не знаємо. Навіть якщо ми говоримо про те, що вони можуть домовлятися про контингент після перемир'я якогось, вони не можуть почати домовлятися, поки вони не розуміють, це буде перемир'я чи це буде мирна угода. Це буде перемир'я, як під час Мінську, коли то стріляли, то не стріляли, пострілювали. Да? Тобто, що це буде? Без от цих речей, або, знову ж таки, чи буде згодна Росія на це перемир'я, чи буде згодна Росія на контингент?
Ні, Росія вже сказала, що не буде згодна на контингент.
Чи буде американський контингент далі в Європі?
На той... От без всіх цих деталей вони, в принципі, не можуть почати домовлятися, тому що це є визначальним. Вони можуть лише дискутувати, хто, в принципі, готовий говорити про це далі, а хто ні. І от цьому була присвячена зустріч, і ми побачили, що готові не всі.